Сьогодні я розповім вам дивовижну історію про те, чому вода в морі солона. Уявіть собі величезну миску з борщем, яка охоплює всю нашу планету. Але замість капусти й буряка в ній вода і сіль. Океани займають більшу частину поверхні Землі, і вони приховують безліч таємниць, які захоплюють уяву. На самому початку існування нашої планети мільярди років тому океани були зовсім не такими солоними, як сьогодні. То звідки ж узялася вся ця сіль у морській воді? Давайте розберемося разом. Секрет солоності морської води криється в річках, дощах і навіть у самому серці землі. Коли падає дощ, краплі води стікають по землі, розчиняючи мінерали в ґрунті та на поверхні скель. Ці мінерали, такі як натрій і хлорид, разом із дощовою водою потрапляють у річки та струмки, які несуть їх прямо до моря. Так, протягом мільйонів років величезна кількість мінералів накопичилася в океанах, роблячи їх солоними. Чи помітили ви, що натрій і хлорид звучать знайомо? Разом вони утворюють добре відому нам кухонну сіль – хлорид натрію. Саме завдяки цим елементам морська вода набуває свого характерного солоного смаку. Але є ще один цікавий факт. Вода з морів і океанів постійно випаровується, утворюючи хмари, а потім повертається на землю у вигляді дощу, уже чистою і прісною. Цей кругообіг води дозволяє мінералам залишатися в океані, підтримуючи його солоність на постійному рівні. Тож ми з'ясували, що моря солоні завдяки річкам, дощам і мінералам, які вони приносять із собою. А ще варто згадати, що вулкани та підводні джерела також додають свою частку солей, збагачуючи океани мінералами з глибин землі. Отже, коли ви наступного разу підете на пляж і зануритесь у прохолодні морські хвилі, згадайте, що ця солона вода – це не просто рідина, а справжня історія нашої планети. Кожна крапля моря несе в собі відлуння мільярдів років, коли природа творила цю дивовижну солону магію. Тож плавайте, насолоджуйтесь і відчувайте зв'язок із величною історією Землі, що захована в солоній морській воді. Не дай цьому відео загубитися в океані контенту. Якщо тобі до душі розкривати круті таємниці природи, підписуйся, став лайк і давай досліджувати світ разом. Твій лайк – це наш курс на нові відкриття.